Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому у доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. Сьогоднішнє відео присвячено вже другій у цьому році марці, яка вийшла вчора, 24 лютого 2023 року, і присвячена вона річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Невеличка ремарка, дуже часто чую від своїх знайомих, друзів або просто людей про те, що 24 лютого минулого року почалась війна з Російською Федерацією. Але ми маємо розуміти, що війна почалась у 2014 році. Для мене це трішки ріже вухо, і я інколи на автоматі просто поправляю людей, але мені здається, це має певний вплив, адже кожен з нас має розуміти, що ми у військових діях, у протистоянні з нашим споконвічним ворогом, як мінімум у 21 столітті, вже з 2014 року. Тому дякую за увагу і сподіваюсь, ви зрозумієте мій посил. Також з урахуванням того, що вже пройшов рік, хотілося б подякувати всім тим, хто захищає наше мирне небо, наші кордони, всім збройним формуванням, всім добровольцям, всім тим, хто тримає в руках зброю, і не тільки, і скальпелі, і протигази, і шланги з водою, тобто нашим пожежникам, тих, хто ремонтує нашу інфраструктуру, одним словом, всім тим, завдяки кому ми можемо і знімати ці відео, і споглядати, і купувати філателістичну продукцію, і загалом бути живими. Тому всім дякую і, звичайно ж, слава і вічна шана всім тим, хто поклав життя за нашу незалежність і свободу. Тому, по можливості, всі, хто може, всім можливими засобами давайте допомагати нашій країні і нашим хлопцям і дівчатам. Дякую. Ну що ж, давайте повернемось до самої філателістичної продукції. І так, перед вами один <clears throat> з потенційно можливих варіантів майже повного комплекту по цій філателістичній продукції. Давайте почнемо з самої марки. <clears throat> Ось вона. Всі про неї знали, вона вийшла вчора, 24 лютого 2023 року. На ній зображений графіті всесвітньо відомого британського художника по графіті Бенксі. Це дуже відома особа, яка робить свої твори з 90-х років. І Бенксі є її псевдонімом. Її твори цієї людини доволі дорогі, завжди мають певний ажіотаж, і так як ця людина є ніхто не знає, хто є цією людиною насправді, то її образ овіяний певною містифікацією, ореолом загадки. Його творіння дуже дорогі. Прикладом можна навести те, що в 2018 році в одному з французьких концертних залів у місті Парижу спалахнула пожежа, коли загинуло 90 людей, і він намалював на вхідних дверях своє графіті з скорботної жінки. І це графіті разом з дверима було викрадено і вивезено. Поліція зайнялась пошуками, знайшла і повернула цю річ в Париж. Щоб ви розуміли, наскільки важливим і з культурної, і з соціальної точки зору є його твори. Він загалом пише, вірніше малює графіті на соціально важливі теми, і його твори коштують мільйони. Але просто так не можна взяти і продати, отримати, наприклад, його графіті зі стіни, адже у нього є свої юридичні радники, юридична фірма, яка допомагає йому відслідковувати те, щоб його твори не продавались без його згоди на аукціонах. Тому ось така ситуація. На цій фотографії ми бачимо зображення Бенксі, зображення, яке намалював Бенксі у місті Бородянка в 2022 році, коли він приїжджав в Україну анонімно і залишив доволі багато графіті на території всієї Київської області. Тут ми бачимо зображення, передбачаємо, що Путіна, так, якого з допомогою прийому з дзюдо нейтралізує маленький хлопчик, який символізує Україну, використовуючи силу свого супротивника проти нього самого, що є, по суті, концепцією і один з принципів такого бойового мистецтва, як дзюдо. Звичайно, ми тут проглядаємо ще певні риси, так би мовити, біблійної історії про Давида і Голіафа, але тут все залишаю на ваш розсуд, тільки викладаю свою точку зору. Сама марка називається ПТН ПНХ, як ви бачите, розшифровувати не потрібно, що це означає. Відповідно, тираж самої марки 250 тисяч аркушів, відповідно, в аркуші 6 марок, то ми можемо передбачити, що це 1,5 мільйона марок. Тому вистачить всім, вартість 30 гривень. Ось така марочка. Для себе я зробив її різні варіації з урахуванням того, що був аркуш. Ось ви можете побачити. Проста марочка, марочка з такими полями і з нижніми полями, де безпосередньо зазначено Бенксі, хоча на самому аркуші і марці можна побачити, що це Бенксі, але тут ще й зазначено населений пункт, в якому знаходиться це графіті. Так. Перед вами ось сам аркуш. Він складається, як я вже казав, з 6 марочок. Ось так він виглядає. Поля доволі цікаві, виконано дуже солідно і дуже приємно мати такий аркуш у своїй колекції. Що ж входило ще в комплект? Ось такі два листи, вірніше конверти. Один, вони, бачите, вони ідентичні. Це конверт першого дня, це НХК, тобто немаркований художній. Візуально вони ідентичні, відрізняються тільки написом «Перший день».
Також, якщо ми говоримо про вже конверти, да, то ось були різні варіації, які мені вдалося погасити. В даному випадку з тими самими марками і на різних полях. До речі, штемпель був ось такий, лаконічний, гарний, нічого зайвого, і все зрозуміло кожному українцю. В принципі, і не тільки українцю. Ось такий був як НХК, так і КПДшку я зробив з такими полями. І так само зробив з позначенням населеного пункту Бородянка ось тут. І КПДшку, і НХКшку. Так само було зроблені просто інші варіації з одною марочкою, з і такими полями. Ну, тобто, як душа забажала. До речі, якщо ми вже заговорили про конверти, то я скажу, що саме вчора я отримав по абонементу свій комплект. І ось що мені прийшло з погашення в місті Київ. Подивіться, будь ласка, на якість самого гашення. В мене немає культурних слів для того, щоб пояснити, для чого вони саме такий матеріал філателістичний вкладали людям, які по абонементу. Я розумію, що його викидати не потрібно, але це виглядає дуже вбого. І таке вкласти в колекцію прям не... Ну, от просто подивіться те, що було зроблено самостійно, да, безпосередньо на головному поштампі, і те, що тут. Це просто знущання над філателістами. Але так як я не робив для себе КПД, а це КПД, який йде безпосередньо в абонементі, як я не робив для себе КПД безпосередньо вчора, адже розраховував, що абонементу мені прийде нормальний якісний філматеріал, все одно прийдеться класти у свою колекцію саме таке. Я погоджуюсь, що це не найгірший варіант, але все одно маємо, що маємо. Також мені вдалося додатково погасити ось Севастополем та Кримом. Все ідентично, як ви розумієте, КПДшки, ШПДшка візуально теж ідентична, просто ми бачимо тут Севастополь і Крим. До конвертів я ще взяв старенький-старенький конверт, який вийшов у 2022 році з вже надрукованою маркою, тобто законним платіжним засобом, і зробив погашення. На жаль, Києвом мені не дали можливість погасити, сказали, можна тільки Кримом, а Севастополем. Причина не зрозуміла яка, але теж доволі цікавий екземпляр для колекції. Далі, до комплекту від Укрпошти входила ще листівочка. Ось вона, офіційна від Укрпошти, як ви можете побачити. Виглядає вона дуже, дуже гарно, мені вона більше подобається, ніж конверти. І художньо, і стилістично. Шик. Тому і захотілося мені погасити листівки теж в різних варіаціях, хоча я дуже рідко таке роблю. Але мені було до вподоби саме такий варіант зображення листівки, тому був і проста марочка, і з відповідними полями, які я вам показував попередньо на конвертах. Ось так це виглядає. Що ж, давайте перейдемо до приватних випусків, адже для такої знаменної події мені вдалося придбати їх. Давайте почнемо з листівочок.
Ось вони, ріднесенькі. Це приватний випуск. На ньому ви можете побачити ті самі зображення від, звісно, відомого Бенксі. І ці всі зображення графіті зроблені на території Київської області. Ця ж, наприклад, якщо не помиляюсь, це була у нас в Києві на вулиці Житомирська. Бенксі, гуляючи по ньому, побачив ось цей фалічний символ, намальований кимось. Так, і вирішив домалювати ось таку техніку рашистських окупантів, тим самим насміхаючись над нею і вводячи її в статус ніщо. Її трішки потім відкоригували, так би мовити, наші умільці, обвели її колом, прималювали козака, і тим самим ніби козак тримає це зображення у гумовому нацюцюрнику, да, презервативі. Але ось такий варіант залишився, тому, мені здається, він виглядає дуже гарно. Так, що у нас далі? У нас далі, це, до речі, річ, яку ми вже бачили, просто в іншій інтерпретації. Да? Тут доволі гарно видно, бачимо пояс в кольорах жовто-блакитних, тобто нашого прапору. Так, це у нас, до речі, річ у Гостомелі. Це в Гостомелі на стіні ніби жінка стоїть, гасить вікно, да, яке загорілося від вибуху боєприпасів. До речі, з приводу неї вам розкажу потім історію, бо у мене є конверт теж приватного випуску, але трішки пізніше. Це, якщо не помиляюсь, Ірпінь. Ні, це, напевно, Ірпінь. Це в Ірпіні було зроблено. Ось теж дівчина, спортсменка. Інша варіація спортсменки. Теж, до речі, дивіться, з погашенням. Так. Це ми бачимо діда, який ніби спокійно мився у квартирі до того моменту, поки не було знищено її рашистськими окупантами. Ну і, звичайно, фіналочка – це, як ви бачите, відділення Укрпошти, головпоштамт, так? А це протитанковий їжак. Бенксі, гуляючи по Києву, побачив його і вирішив його доповнити ось такими ось малюночками. Так, давайте швиденько проговоримо про інші моменти. Ось такий ось приватний випуск, він був дуже чудовий, я сподіваюся, вам доволі сильно сподобалось. Далі, по приватному випуску листівок. Були ось такі варіації, я взяв. От, звичайно, один з них пустив поштою. Вийшло дуже шикарно, можливо, вийде мені зробити це. І інший варіант – це ось зображення, яке я вам казав по листівці. Ось тут воно, жінка, яка гасить полум'я. Доволі цікава, ну, не цікава, а доволі буденна в наших днів, нетривіальна і огидна історія трапилася. Як ви бачите, тут зображення жінки немає. Це я вже поклеїв марочку, аби художньо прикрасити сам конверт.
І коли в свій час якісь незрозумілі забезпечені хлопчики приїхали у Гостомель, а це, якщо не помиляюсь, Гостомель, так? І просто вирізали ось цей ось малюнок зі стіни. І ви бачите, що з нього залишилось. Звичайно, їх потім зловили, їх мають притягнути до кримінальної відповідальності за руйнування майна власності, так? Але вже всесвітньо відомого малюнку, який дійсно розлетівся по всім засобам масової інформації, в мережі інтернет, вже немає. Він залишився, його забрали, доля, яка у нього зараз, я точно зараз не скажу, невідома, але якщо не помиляюсь, цей малюнок залишився цілісним. І його, напевно, якось в іншому варіанті відтворять. Так? Бо, до речі, кажуть, що в Бородянці мають створити музей війни. Я думаю, такі експонати будуть дуже шикарно там дивитися. Ось так ось. І листівочка, і конверт, які відображають один і той самий малюнок, одну саму тематику, але в різних варіаціях. Це початковий етап, а це наслідки вандальних дій наших співгромадян. Ну що ж, по суті, це перша частина мого відео, тому давайте перейдемо до наступної. Ну що ж, друга частина відео по філателістичній продукції. В ній я хотів би відобразити те, що мені спало на думку перед вчорашнім 24 лютого. Згадав, що у 2022 році було випущено доволі багато марок, які були присвячені саме війні з Російською Федерацією. І разом з тими марками, звичайно, виходили конверти, особливо НХКшки. Тут ви бачите всі НХКшки. Да, тут КПДшок немає, виключно НХКшки, тобто не марковані художні конверти, ну, крім одного, але то вже таке деталі, так би мовити. Так? І вирішив, що на кожен такий конверт потрібно приклеїти марочку і погасити відповідним штемпелем. Мені здалося, що це буде доволі символічно, адже багато з цих конвертів виходили до певних дат, вони безпосередньо стосуються або певних подій, і вони безпосередньо стосуються війни з Російською Федерацією, як те саме потоплення крейсеру «Москва», тим самим хтось ПНХ, знищенням російських ворожих танків, тим самим ПНХ, да, пес-патрон, який спорожнюється на рашистську ракету, тим самим посилаючи в тому самому напрямку і ракети, і Путіна, і всіх інших. І, по суті, так само, так? Херсон, який вони хотіли захопити, і пішли в зрозумілому напрямку, так само з інфраструктурою і тому подібне. Тобто, умовно кажучи, мені здалося, що це буде доволі цікаво, символічно, і потрібно зробити все це у колекцію. Єдине, звичайно, що у мене не було так, да, «Русский военный корабль», перший випуск, в мене його немає ні поки що в КПДшках гашених, ні в марках, і навіть просто в чистих конвертах. Тому, на жаль, так як я згадав про це саме в день погашення, не вдалося його знайти.
на відділеннях Укрпошти, що в принципі логічно, так? І прийшлось гасити без нього. Але сподіваюся, що все ж таки буде змога і вдасться мені безпосередньо отримати і цей варіант. Сподіваюсь, хтось це робив. І колись мені можна буде отримати його в колекцію. Ну що ж, давайте швиденько пройдемо по ним. Так, да, це друге РВК Дан, це наша мрія, це доброго вечора. До речі, можете просто згадати всі марки, які виходили і стосувалися війни у 2022 році. Так, це наш пес Патрон. Це вільні, незламні, непереможні. Це до 25-річниці Ukrainian Fashion Week. Те, хоча ніби тематика і не зовсім військова, але конверт художньо виконаний саме у такій тематиці, у такому стилі. Тут ми бачимо славнозвісний конверт, який стосується «Ласкаво просимо до пекла», де наш військовий тримає за плече плішивого. Це наші збройні формування, так, які теж посилають і Путіна, і усіх його загарбників в одному напрямку. Це Кримський міст, який пішов туди ж, за кораблем, так би мовити. Це теж був варіація, це був маркований художній аркуш з зображенням марочки одного з, так би мовити, фіналістів конкурсу. До речі, про це по філателії для Європи, але ми про це колись розповідали. Можете подивитися або у мене на Telegram-каналі, або безпосередньо відео. Так, це у нас зброя перемоги, Херсон, переможного Нового року і, звичайно ж, нашим працівникам інфраструктури, а в тому числі енергетикам. Ну і фінальна марочка, якою закінчився цей складний рік. І сподіваємось, наступний рік буде переможний за нами. Ну що ж, дякую, що залишались зі мною. Дякую, що дивились це відео. Ставте, будь ласка, коментарі, лайки. Не забувайте залишати коментарі, якщо вам дійсно було цікаво. Підписуйтесь, бо це для мене дуже важливо. І, звичайно ж, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.